Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – округлення натуральних чисел. Щоб краще зрозуміти нову тему, давайте звернемося до нашого життєвого досвіду. Розглянемо приклад. У нашому гаманці 198 гривень. В повсякденному житті ми часто говоримо, у нас приблизно 200 гривень. В математиці слова «приблизно» ми можемо замінити наступним знаком, який зараз з'явився на екрані, і ми будемо говорити, що 198 гривень наближено дорівнює 200 гривень. Таким чином, ми округлили число 198 до сотень і одержали 198 наближено дорівнює 200. Отже, ми познайомилися із новим знаком, яким будемо використовувати надалі. На екрані цей знак виділено червоним кольором. Цей знак будемо називати знаком наближеної рівності. Читаємо: 198 наближено дорівнює 200. Розглянемо наступний приклад. Округлити число 1682 до сотень. Зверніть увагу на наглядну ілюстрацію. Число 1682 лежить ближче до 1700, ніж до 1600. І тому, округлюючи 1682 до сотень, маємо 1682 наближено дорівнює 1700. Таким чином, округлюють дане число до заданого розряду так, щоб результат округлення якнайменше відрізнявся від даного числа. Розглянемо ще один приклад. Округлити 435 до десятків. Якщо ми розглянемо наглядну ілюстрацію, то ми побачимо, що маємо особливий випадок, оскільки 435 рівновіддалене від чисел 430 та 440. У таких випадках число будемо округлювати у бік більшого значення. Отже, 435 наближено дорівнює 440. Узагальнюючи приклади, ми можемо сформулювати правило округлення натуральних чисел. Запам'ятовуємо. Щоб округлити натуральне число до заданого розряду, треба: перше. Усі цифри, що стоять праворуч від розряду округлення, відкинути, замінивши нулями. Другий крок. Визначити, якою стане цифра розряду округлення та виконати цю дію. Якщо перша з відкинутих цифр 0, 1, 2, 3 або 4, то цифру розряду округлення не будемо змінювати. Але якщо перша з відкинутих цифр 5, 6, 7, 8 або 9, то цифру розряду округлення будемо збільшувати на одиницю.
Сформулювавши правило округлення натуральних чисел, давайте його запишемо у вигляді алгоритму. Отже, щоб округлити натуральне число до заданого розряду, треба подивитися на цифру, наступну за цим розрядом. Якщо це буде цифра 0, 1, 2, 3 або 4, то цифра заданого розряду не змінюється, а цифри після заданого розряду будемо замінювати на нулі. Якщо ж цифра наступна за цим розрядом буде 5, 6, 7, 8 або 9, то цифру заданого розряду будемо збільшувати на одиницю, а цифри після заданого розряду будемо замінювати на нулі. Тепер наведемо приклад. Будемо округлювати число 2468 до тисяч. Знаходимо розряд тисяч, виділений блакитним кольором. Дивимося на цифру наступну за цим розрядом, це цифра 4, виділена червоним кольором. Оскільки це цифра 4, то цифру заданого розряду не змінюємо, як було 2, так і залишиться 2, а цифри після заданого розряду замінюємо на нулі. Отже, 2468 наближено дорівнює 2000. Ще один приклад. 2768 округлимо до тисяч. Знаходимо розряд тисяч. Це число 2 ми бачимо виділеним блакитним кольором. Дивимося на цифру наступну за цим розрядом. Це цифра 7, виділена червоним кольором. Оскільки це цифра 7, тоді цифру заданого розряду збільшимо на одиницю, а цифри після заданого розряду замінимо на нулі. Одержимо 2768 наближено дорівнює 3000. Користуючись цим алгоритмом, будемо округлювати натуральні числа до заданого розряду. Для цього нам треба буде повторити і запам'ятати таблицю класів та розрядів чисел. Ми її розглядали на минулих відеоуроках. Повторіть, будь ласка, її. Отже, розглядаємо приклади. Округлі числа до десятків. 59 округлюємо до десятків. Перший крок. Знаходимо розряд десятків і підкреслюємо його. Дивимося на цифру наступну за цим розрядом. Це цифра 9. Отже, цифру заданого розряду збільшуємо на 1, а всі наступні заміняємо на нулі. 59 наближено дорівнює 60. Наступний приклад. 64 округлюємо до десятків. Знаходимо розряд десятків, підкреслюємо його. Дивимося на наступну цифру, це цифра 4. Отже, число у розряді десятків не змінюємо, це наближено дорівнює 60.
Округлити число 47 до десятків. Шукаємо розряд десятків і підкреслюємо його. Дивимося на наступну цифру. Це цифра 7. Отже, цифру заданого розряду збільшуємо на 1, буде 5, а всі інші цифри замінюємо на нулі. 47 наближено дорівнює 50. Наступний приклад – округліть числа до сотень. Перший крок. Шукаємо розряд сотень і підкреслюємо його. Підкреслили розряд сотень. Дивимося на наступну цифру. Це цифра 3. Отже, нічого не будемо змінювати. 7 так і залишиться, а всі інші наступні цифри замінюємо на нулі. 732 наближено дорівнює 700. Наступний приклад. 876 округлити до сотень. Шукаємо розряд сотень і підкреслюємо його. Дивимося на наступну цифру. Це цифра 7. Отже, збільшуємо на одиничку, одержуємо 9, а наступні цифри заміняємо на нулі. Висновок 876 наближено дорівнює 900. Наступний приклад. 375 округлимо до сотень. Знаходимо розряд сотень і підкреслюємо його. Дивимося на наступну цифру. Це цифра 7. Отже, будемо збільшувати на одиницю. Було 3, стане 4, а всі наступні цифри замінюємо на нулі. Висновок 375 наближено дорівнює 400. Ще один приклад. Округлі числа до тисяч. 4470. Знаходимо розряд тисяч. Підкреслюємо його. Нагадую, щоб знайти розряд тисяч, ми будемо рухатися справа наліво. Розряд одиниць, потім розряд десятків, розряд сотень і далі знайшли розряд тисяч, підкреслили. Дивимося на наступну цифру. Це цифра 4. Отже, нічого змінювати не будемо. У розряді тисяч 4 залишиться, всі інші цифри заміняємо на нулі. Наближено дорівнює 4000. Наступний приклад. 6501 округлити до тисяч. Знаходимо розряд тисяч. Підкреслюємо цей розряд. Дивимося на наступну цифру. Це цифра 5. Отже, треба збільшити на одиницю. Було 6, стане 7. Всі інші цифри далі заміняємо на нулі. Наближено дорівнює 7000. Ще один приклад. 8621 округлюємо до тисяч. Перший крок. Знайшли розряд тисяч. Підкреслили його. Дивимося на наступну цифру. Це цифра 6. Це означає, що будемо збільшувати на одиницю. Одержимо 9, а всі інші цифри далі замінюємо нулями.
Наближено дорівнює 9 тисяч. Розглянувши приклади, будемо працювати з підручником. Розглянемо номер 182. Округли вказані числа в першому завданні до десятків. Пишемо перше завдання до десятків. Вказуємо розряд, до якого будемо округлювати. Перше число 452. Знаходимо розряд десятків і підкреслюємо його. Підкреслили, дивимося на наступну цифру. Це цифра 2. Отже, нічого змінювати не будемо, наближено дорівнює. Я записую той саме число у розряді десятків, а наступне міняю на 0. 452 наближено дорівнює 450. Наступне число 17155 округлюємо до десятків. Знаходимо розряд десятків, підкреслюємо його. Дивимося на наступну цифру. Наступна цифра 5. Отже, будемо збільшувати на одиницю цифру у розряді десятків. Попередні цифри не змінюємо. У розряді десятків було 5, стане 6, а далі замінюємо на 0. Висновок наближено дорівнює 17160. Наступне число 1374. Округлюємо до десятків. Знаходимо розряд десятків, підкреслюємо. Далі дивимося на наступну цифру. Це цифра 4. Отже, нічого змінювати не будемо, записуємо без змін, а після розряду десятків замінюємо на 0. Висновок наближено дорівнює 1370. Ще одне число 12598 треба округлити до десятків. Перший крок – знаходимо розряд десятків і підкреслюємо. У розряді десятків ми бачимо цифру 9. Підкреслили розряд десятків. Дивимося на наступну цифру. Наступна цифра 8. Це означає, що будемо збільшувати на одиницю. Але зверніть увагу, коли ми 9 збільшимо на одиницю, ми одержимо 10, і тому ми в розряді десятків запишемо 0, а оту одиничку додамо до розряду сотень. І тоді одержимо 12 600. Ми округлили до десятків. Друге завдання. Необхідно наступні числа округлити до сотень. Ми записуємо до сотень.
Перше число 705. Наближено дорівнює. Шукаємо розряд сотень. Підкреслили розряд сотень. Дивимося на наступну цифру. Це цифра 0. Отже, в розряді сотень нічого не змінюємо, як було 7, так і залишиться. А цифри після цього розряду замінюємо на нулі. Наближено дорівнює 700. Наступне число розглядаємо 889. Наближено дорівнює. Округлюємо до сотень. Шукаємо розряд сотень і підкреслюємо його. Підкреслили. Дивимося на наступну цифру. Це цифра 8. Отже, будемо збільшувати на одиницю. У розряді сотень було 8, стане 9, а всі наступні цифри замінимо нулями. Висновок 889 наближено дорівнює 900. Наступне число 19 959 округлюємо до сотень. Шукаємо розряд сотень, підкреслюємо розряд сотень. Наступна цифра 5. Це означає, що будемо збільшувати на одиницю. Було 9 у розряді сотень, збільшимо на одиницю, стане 10. І ми запишемо тут нулик, а одиничку додамо до наступного, і знову ж таки збільшимо на одиничку і одержимо 20 тисяч. Наступне число 14 502 будемо округлювати до сотень. Шукаємо розряд сотень, підкреслюємо. У розряді сотень бачимо цифру 5. Дивимося на наступну цифру. Це цифра 0. Це означає, що нічого змінювати не будемо. Отже, у розряді сотень нічого не змінюємо, а всі наступні цифри замінюємо на нулі. Висновок наближено дорівнює 14 500. Розглядаємо тепер третє завдання з цього номера. Записую умову. В третьому завданні будемо округлювати до тисяч. Записуємо умову 30 951 наближено дорівнює. Шукаємо розряд тисяч і підкреслюємо його. Нагадаю, справа наліво йдуть розряд одиниці, десятки, сотні. Потім йдуть одиниці тисяч. Підкреслюємо. Далі дивимося на наступну цифру. Це цифра 9. Це означає, що будемо збільшувати на одиницю. Що ми і зробимо? А цифри, які наступні йдуть, замінюємо на нулі.
Наближено дорівнює 31 тисяча. Наступне число 172 318 округлюємо до тисяч. Шукаємо розряд тисяч і підкреслюємо його. Дивимося на наступну цифру. Це цифра 3. Це означає, що не будемо змінювати. Записуємо так, як і було, в розряді тисяч цифру 2 залишаємо, а наступні цифри заміняємо на нулі. Наближено дорівнює 172 тисячі. Четверте завдання треба округлити до десятків тисяч. Вказуємо, округлюємо до десятків тисяч. Число 147 518 наближено дорівнює. Перший крок – шукаємо розряд десятків тисяч. Ми підкреслюємо розряд десятків тисяч. Дивимося на наступну цифру. Це цифра 7. Це означає, що будемо збільшувати цифру у розряді десятків тисяч на одиницю. Що ми і зробимо зараз. А всі інші наступні цифри замінюємо на нулі. Отже, наближено дорівнює 150 тисяч. Завдання виконали. Наступне завдання номер 183. Округли число до його найвищого розряду. Ми розглядаємо перше завдання, а саме розглядаємо число 79. Найвищий розряд – це розряд десятків в заданому числу. Підкреслюємо цей розряд. Дивимося на наступну цифру. Це буде цифра 9. Це означає, що треба збільшити на одиницю. Було 7, стане 8 у розряді десятків, а всі наступні цифри заміняємо на 0. Отже, наближено дорівнює 80. Ми округлили до найвищого розряду, тобто до десятків. Друге. Число 248. Найвищий розряд – це розряд сотень. Підкреслили. Наступна цифра буде 4, це означає, нічого змінювати не будемо. Отже, у розряді сотень 2 так і залишається, не змінюємо. Наступні всі цифри замінюємо на нулі. Наближено дорівнює 200. Третє завдання. Число 5555 треба округлити до найвищого розряду.
Підкреслюємо найвищий розряд, це розряд тисяч. Дивимося на наступну цифру, це цифра 5. Це означає, що треба збільшити на одиницю, було 5 тисяч, стане 6 тисяч, а всі цифри далі замінюємо на нулі, наближено дорівнює 6 тисяч. Четверте завдання. 108 тисяч 318, 317, вибачаюся, ми округлюємо до найвищого розряду. Шукаємо найвищий розряд. Найвищий розряд – це буде сотні тисяч. Я підкреслюю сотні тисяч. Дивлюсь на наступну цифру, це цифра 0. Це означає, нічого змінювати не будемо. У розряді сотні тисяч, як була одиничка, так і залишиться. А всі інші цифри замінюємо нулями. Наближено дорівнює 100 тисяч. Завдання виконали. Розглянемо номер 188. Запиши перше у гривнях, попередньо округливши до сотень копійок. Отже, умова. Задано 720 копійок. Перше, що ми повинні зробити, округлити до сотень копійок. Я підкреслюю в умові. Ми шукаємо розряд сотень. Підкреслили розряд сотень. Дивимося на наступну цифру. Це цифра 2. Це означає, нічого змінювати не потрібно. Наближено дорівнює 700. Наступні цифри замінили нулями. Це буде наближено дорівнює 700 копійок. Пам'ятаємо, що 1 гривна містить 100 копійок. І тоді ми можемо записати, що 700 копійок – це буде 7 гривень. Наступне 1857 копійок. Спочатку округлюємо до сотень копійок. Шукаємо розряд сотень, підкреслюємо його. Наступна цифра 5. Це означає, повинні збільшити на одиницю у розряді сотень. Було 8 у розряді сотень, на одиничку збільшили 9, інші цифри замінили на нулі. Отже, наближено 1900 копійок. Враховуючи, що 100 копійок становить 1 гривну, ми бачимо, що це у нас є 19 гривень. Друге завдання. Необхідно записати у метрах, попередньо округливши до сотень сантиметрів. Умова 1873 сантиметри. Спочатку округлюємо до сотень сантиметрів.
Шукаємо розряд сотень. Підкреслили розряд сотень. Далі дивимося на наступну цифру. Це цифра 7. Будемо збільшувати на одиницю. Отже, у розряді сотень було 8, на одиничку збільшили, буде 9, а інші цифри замінюємо нулями. Отже, ми одержали 1900 сантиметрів. Пам'ятаючи, що в одному метрі 100 сантиметрів, ми розуміємо, що це маємо 19 метрів. Наступне число 2117 сантиметрів. Спочатку округлюємо до сотень сантиметрів. Шукаємо розряд сотень і підкреслили розряд сотень. Дивимося на наступну цифру. Цифра 1 означає, що нічого змінювати не будемо. Отже, наближено дорівнює 2100 сантиметрів. Не забуваємо наступні цифри за розрядом сотень змінити на нулі. Враховуючи, що в одному метрі 100 сантиметрів, ми розуміємо, що 2100 сантиметрів – це дорівнює 21 метр. Ми записали у метрах. Продовжуємо далі. Третє завдання треба записати у тоннах, попередньо округливши до тисяч кілограмів. Отже, я підкреслюю, що попередньо округлюємо до тисяч кілограмів, а далі переводимо у тонни. Маємо число 12 482 кілограми. Округлюємо до тисяч. Шукаємо розряд тисяч. Підкреслили розряд тисяч. Наступна цифра 4. Це означає, що у розряді тисяч нічого не змінюємо, так і залишаємо. А всі наступні цифри міняємо на нулі. Отже, наближено дорівнює 12 тисяч кілограмів. Враховуючи, що в одній тоні це 1000 кілограмів, ми маємо 12 тонн. Записали. Наступне 7657 кілограмів. Спочатку округлюємо до тисяч кілограмів. Шукаємо розряд тисяч. Підкреслюємо розряд тисяч. Наступна цифра 6. Це означає, треба збільшити на одиницю. А наступні всі цифри замінити нулями. Одержуємо наближено 8 тисяч кілограмів, що дорівнює 8 тонн. Четверте завдання. Треба записати у кілометрах, попередньо округливши до тисяч метрів. 7352 метри. Ми округлюємо до тисяч метрів. Шукаємо розряд тисяч, підкреслили його.
Далі стоїть цифра 3, що означає змінювати нічого не треба. 7 залишаємо, а всі наступні цифри міняємо на нулі. Це наближено дорівнює 7000 метрів, враховуючи, що 1 кілометр це дорівнює 1000 метрів, ми одержимо, що ми маємо 7 кілометрів. Далі 18 911 метрів. Спочатку округлюємо до тисяч метрів. Шукаємо розряд тисяч. Підкреслюємо розряд тисяч. Дивимося на наступну цифру. Це цифра 9. Це означає збільшуємо на одиницю. Записуємо, враховуючи, що наступні цифри замінюємо нулями, це в нас наближено дорівнює 19 тисяч метрів, що дорівнює 19 кілометрів. Таким чином ми навчилися округлювати натуральні числа. Вдома ви опрацюєте параграф 3 і зробите схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!